Перед стартом зимового трансферного вікна я говорив, що скаути «Динамо Київ» отримали три завдання. Серед них були пошук центрального захисника, форварда та вінгера. З оборонцем все зрозуміло, були запрошені Слюбик та Окон. По форварду я нещодавно говорив, що потрібного виконавця селекція знайти не може, і там, скоріш за все, будуть і надалі надавати шанси Гереро. А ось по вінгеру робота не припиняється до останнього. В Бразилії злили інформацію про угоду киян по перспективному Лео Агостіньо, який перебуває на контракті з Корінтіанс, хоч і переважно грає по орендах. Футболісту 19 років. Вже навіть написали, що його контракт буде розрахований на 5 років. Сильними сторонами Лео є швидкість та дриблінг, з мінусів вже удар та футбольний інтелект. Ну а щодо трансферів на вихід, то тут все просто. Ігор Суркіс підтвердив, що в клуб надійшла лише одна офіційна пропозиція по гравцю «Динамо». І за його словами, це не Бражко і не Попов, за котрими досить давно стежать деякі іноземні скаути. Вірогідно, це Георгій Бущан, до якого і був конкретний інтерес з Аравії, який загадково пропускав матч з Галатасараєм.